Тетяна припаркувалася навпроти свого під'їзду. Місце було далеко не найзручнішим, але дівчина щойно повернулася з магазину, а в багажнику лежали важкі пакети з різними покупками. Там були продукти і обновки для майбутньої подорожі, а також подарунки для близьких. Завтра був запланований довгоочікуваний день весілля. Зовсім скоро у неї і Володимира почнеться справжнє сімейне життя. Тетяна анітрохи не сумнівалася у своєму рішенні, адже такої люблячої, надійної і цілеспрямованої людини, як її майбутній чоловік, вона ще ніколи не зустрічала. З ним вона почувалася спокійно і захищено. За ті 2 роки, що вони були разом, Тетяна і Володимир стали по-справжньому близькими людьми. І ось уже завтра їхнє спільне життя отримає новий сімейний статус. Щасливе, сповнене надій і радості. Прийдешній день обіцяв бути урочистим і дуже красивим. Було запрошено безліч гостей з обох сторін – родичі, друзі і колеги. Молодята орендували шикарний ресторан. Вони знайшли найкращого ведучого і одного з найпопулярніших фотографів у місті. Володимир згадував, що подбав про розважальну частину програми, але не розкривав усіх деталей. Скільки б Тетяна не намагалася дізнатися, він лише багатозначно посміхався, зберігаючи свою таємницю. Дівчина підозрювала, що Володимир міг запросити на їхнє весілля якихось відомих артистів або музикантів. Її наречений умів влаштовувати сюрпризи і любив радувати її несподіваними подарунками. Тетяна поставила пакети на землю, щоб трохи перепочити. У цей момент до неї підійшов чоловік. Його зовнішній вигляд моментально насторожив дівчину. Він був схожий на безхатченка, брудний, обірваний, з неприємним запахом. Ледь глянувши на нього, Тетяна насупилася. Їй хотілося схопити свої сумки і піти якомога швидше, але незнайомець заговорив, привертаючи її увагу хрипким голосом. «Шановна, зачекайте, у мене для вас лист», – вимовив він. «Що?» Тетяна широко розплющеними очима дивилася на дивного чоловіка, який простягав їй складений вчетверо аркуш паперу. Дівчина відчула огиду при думці про те, щоб узяти щось із його рук. Вона вже збиралася розвернутися і піти, але цікавість взяла гору.
Проти волі вона простягнула руку і взяла записку. «Ну ось, я свою справу зробив». З цими словами незнайомець розвернувся і попрямував геть. Тетяна деякий час дивилася йому вслід, відчуваючи наростаюче занепокоєння. Раптом її осінило. «Зачекайте!» – крикнула вона. «Хто вас попросив передати це мені?» Чоловік не обернувся і лише прискорив крок. Незабаром він майже побіг, залишаючи Тетяну розгубленою. Дівчина хотіла кинутися за ним, але її зупинила думка про те, що вона була в босоніжках на високих підборах, у яких бігати було незручно. Вона стояла на місці, тримаючи в руках дивний лист, і не знала, що робити далі. Ситуація здавалася одночасно загадковою і тривожною. На зім'ятому папірці зеленим фломастером було написано посилання. Це виглядало вкрай підозріло. Тетяна з самого дитинства засвоїла, що переходити за незрозумілими посиланнями не можна. Однак спосіб отримання цієї адреси був надто незвичним та інтригуючим, щоб просто проігнорувати його. Повернувшись додому і трохи повагавшись, дівчина ввела послідовність символів у пошуковий рядок браузера і натиснула Enter. Посилання привело її на сторінку Facebook незнайомої дівчини Аліни, якщо вірити даним профілю. Тетяна почала переглядати її фотографії, яких виявилося досить багато. Аліна явно любила фотографуватися. Раптом серце Тетяни прискорено забилося. На одному зі знімків незнайомка сиділа в кафе в обнімку з її Володимиром. Він був у сорочці, яку Тетяна сама нещодавно йому подарувала. Значить, знімок був зроблений зовсім недавно. Володимир і Аліна зовсім не були схожі на просто друзів, адже їхні обійми і погляди говорили про щось набагато більше. У цій же сорочці Володимир фотографувався з Тетяною і так само її обіймав. З холодними пальцями Тетяна продовжувала гортати альбоми рудоволосої Аліни. Вона бачила на багатьох знімках, як Володимир позував поруч із цією дівчиною. Від цих фото віяло романтикою та ніжністю, що підтверджували підписи «Ми з коханим відпочиваємо. Створені одне для одного. Він у мене найкращий». Але як? Як Володимир примудрявся вести таке подвійне життя? І головне, навіщо?
Невже Тетяна була настільки наївною, що не помітила його брехливості та лицемірства? Світ руйнувався на очах. Найнадійніша і найулюбленіша людина в її житті виявилася брехуном і зрадником. Остаточно дівчину добив альбом під назвою «Наша подорож». На знімках Володимир відпочивав із цією мадам у Буковелі, а дати знімків збігалися з часом його нібито відрядження до Києва. Тоді він запевняв, що їде укладати важливий контракт із новими клієнтами, і навіть кликав Тетяну з собою. Але вона відмовилася, бо на роботі був аврал, і начальник не відпускав. Найімовірніше, ніякого відрядження до Києва не було. А Володимир із самого початку планував поїздку на гірськолижний курорт із коханкою. Він знав, що Тетяну не відпустять із роботи, і придумав історію з контрактом. Тетяну знудило. Як вона могла довіряти такій людині? Їй захотілося одразу ж зібрати всі його речі і викинути їх із квартири. Але ще більше лякав завтрашній день. Скільки гостей запрошено? Звичайно, весілля тепер не буде. І хто б не був цей таємничий доброзичливець, він вчасно відкрив їй очі. Тетяна знову відкрила альбом із фотографіями їхнього відпочинку. Їй було боляче дивитися, але щось наполегливо привертало її увагу. Вона вдивлялася в романтичні знімки, намагаючись зрозуміти, що саме не так. І раптом здогадалася – синяк. На обличчі Володимира на цих фотографіях не було видно синця. Але ж зовсім недавно він отримав його, вдарившись об один із тренажерів у спортзалі. Тоді він сильно переживав, який вигляд матиме на важливій зустрічі з таким ліхтарем під оком. Ще тоді Володимир мав поганий вигляд, більше нагадуючи любителя побитися. А Тетяна йому підібрала коригувальний засіб, щоб замаскувати сліди. Але навіть макіяж не зміг повністю приховати синяк. І легкі його обриси все одно були помітні. Однак на знімках із Буковеля жодних слідів удару не було. І як Тетяна не старалася, вона не змогла їх розгледіти. Дівчина кілька разів глибоко зітхнула. Звісно, це зовсім незначна зачіпка. Адже власниця профілю могла прибрати синець за допомогою фотошопу, або просто якість знімків не дозволяє розгледіти такі подробиці. Але Тетяна мала використати останній шанс для пошуку раціонального пояснення побаченому. А скасувати весілля і влаштувати розбір польотів нареченому вона встигне й ввечері. Зараз, поки не пізно, треба терміново телефонувати колишньому однокласнику Олександру. Адже він найкраще за всіх умів розбиратися з комп'ютерними справами.
І кращого помічника в ситуації, що склалася, просто не знайти. Тим більше він ще й був зацікавленою особою. Тетяна запросила його з дівчиною на завтрашнє торжество. Ну нічого собі історія, протягнув Олександр, вислухавши плутану розповідь Тетяни. Зараз проб'ю дещо по своїх каналах і приїду до тебе в обід. Нічого поки не роби сама, а то дров з опалу наламаєш. Тетяна й не робила, хоча це й було дуже важко. Так і підмивало зателефонувати нареченому, висловити йому все і послухати, як той буде відпиратися. Час до обіду тягнувся повільно, і Тетяна не могла знайти собі місця. Не так вона уявляла собі день напередодні весілля. Зараз щаслива наречена мала робити заготовки для закусок на святковий ранок. Адже завтра вже о 7 ранку до неї приїдуть перукар, візажист і кілька подруг, які обіцяли допомогти з приготуваннями. Ех, ну як же непросто тепер усе це скасовуватимуть. А далі? Як взагалі тепер Тетяна зможе довіряти чоловікам, якщо найкращі представники цього братства виявляються такими лицемірними зрадниками? Сашко, як і обіцяв, примчав в обід. Він увійшов у квартиру із загадковою посмішкою. Зрозуміло, йому то що? Не його життя руйнується. А збоку, можливо, її випадок має справді комічний вигляд. Ну й випадок у тебе, сказав він, глянувши на бліду і розпатлану Тетяну. Подивилася б я на тебе, якби твоя Оленка подібне витворяла. Що подібне? Я не знаю поки що, в чому там справа. Але твій суджений дійсно був на переговорах у Києві, в той період, який ти мені озвучила. Сашко пройшов до ноутбука і продемонстрував Тетяні, яка нічого не розуміла, фото і відео з камер спостереження готелю, офісних будівель і ресторанів одного з районів Києва. Скрізь був зображений Володимир у діловому костюмі. Це все в Києві було. Там справді в той час проходила конференція. І ось, подивися, Володимир твій скрізь присутній. Жодних коханок поруч немає. Одні чоловіки в піджаках дорогущих навколо. Але... А як же ті фото? Протягнула Тетяна. Нумо, показуй, зажадав Сашко. Дівчина слухняно клацнула мишкою по екрану. Хлопець уважно вдивлявся у знімки. Дійсно, за датами виходило, що вони зроблені в той самий час, коли Володимир був у Києві.
Але не міг же той бути присутнім у двох місцях одночасно. А інших варіантів провести тиждень у Буковелі в Володимира не було. Крім відрядження, він щовечора зустрічався з Тетяною. Сашко дістав флешку, перекинув якусь програму на ноутбук Тетяни і перевірив одне з фото. Так я і думав, підсумував він. Фотошоп. Дуже майстерна робота, до речі. Зазвичай я на око визначаю, а тут довелося перевіряти. 100% не оригінал. Тобто, Тетяна ніяк не могла повірити своєму щастю. Тобто хтось вирішив нас посварити перед весіллям? Схоже на те. Комусь дуже не хочеться, щоб ви одружилися. Треба зрозуміти, хто і навіщо це робить. Зараз знайдемо справжню сторінку. Рудоволоса бестія – це то явний фейк. За допомогою фото Сашко швидко знайшов реальний профіль незнайомки в соцмережах. Її сторінка мала набагато скромніший вигляд і жодних фото з гірськолижного відпочинку, тільки кілька знімків зі свят. На деяких кадрах миготіла фірмова атрибутика міської друкарні. Мабуть, твоя фатальна красуня працівниця друкарні. Не дивно, що фотографії були так схожі на справжні. Напевно, над ними попрацював якийсь колега-дизайнер. Хочу з нею поговорити, щоб уже точно все прояснити, сказала Тетяна. Я маю бути впевненою. Розумію, кивнув Сашко. Не питання, поїхали. А без мого посвідчення нас туди можуть і не пустити. Та й взагалі мені вже й самому цікаво. Руду розлучницю вони побачили біля воріт друкарні. Та поверталася з обіду в оточенні кількох колег. Тетяна гукнула її, Аліна обернулася, побачила Тетяну, явно впізнала її і зблідла. Сказала кілька слів своїм колегам, і ті пішли далі без неї. А Аліна залишилася біля воріт. Вигляд у неї був розгублений і дуже нещасний. Що це означає? Тетяна гнівно сунула під ніс дівчини одне з роздрукованих фото з Володимиром. Що за сторінку ти створила? Навіщо? А сама не здогадуєшся? Зло запитала Аліна. І що він тільки в тобі знайшов? Дівчино, давайте по суті, зажадав прийшовший Сашко. Розповідайте нам усе по порядку. Нервів нареченій перед весіллям ви вже потріпали добряче. Тепер би нам дуже хотілося знати, навіщо це вам було потрібно. Не збираюся я нічого розповідати. Аліна гірко посміхнулася і хотіла вже піти, але Сашко зупинив її за плече.
Він сунув їй під ніс посвідчення співробітника МВС і вимовив діловим тоном. Те, що ви зробили, тягне на злочин. Створили фейковий профіль, використовували там зображення іншої людини, паплюжили її, мало не зіпсували весілля. До речі, молодята зазнали б серйозних збитків. Тож усе це вже не жарти. Обирайте. Розповідайте все нам у неофіціальній атмосфері, або трохи пізніше вас викличуть у відділ на допит. Ну ти то ще звідки взявся? Сумно протягнула Аліна. З її вигляду було зрозуміло, що вона прекрасно усвідомлює суть усієї ситуації і наслідків. Що я тобі зробила? Я тебе навіть не знаю, підключилася Тетяна. Чи в тебе з моїм чоловіком якісь рахунки? Він поки що тобі не чоловік, нагадала Аліна. Ну гаразд, добре, я розповім вам. Тепер уже все одно. Аліна виявилася колишньою сусідкою Володимира. Діти жили поруч і тому часто гралися в одній компанії. А потім Аліна попросила маму перевести її в клас, де навчався Володимир. Хлопчик, який подобався їй із дитсадівського віку. Щоправда, той не звертав на дівчину жодної уваги. Як не старалася Аліна, він бачив у ній просто однокласницю, сусідку і приятельку. Не більше. Їй навіть не вдалося стати його близьким другом, але вона не втрачала надії. Щоразу, коли Володимир починав зустрічатися з кимось, Аліна відчувала майже фізичний біль і пекучі ревнощі. Вона ненавиділа суперниць усіма фібрами душі. Але стосунки зазвичай виявлялися не надто тривалими. Чергова подруга Володимира раптом зникала з радарів, і Аліна тимчасово розслаблялася. Одного разу її мрія майже збулася. Якось вони перетнулися з Володимиром у клубі. Той був уже на підпитку. Його потішила і здивувала несподівана зустріч із колишньою однокласницею. Тоді вони проговорили весь вечір. Аліна дуже старалася зачарувати свого коханого, і в неї це вийшло. Частково завдяки тому, що дівчина за ці роки дуже добре вивчила хлопця і знала, чим зачепити його. «Ти так мене розумієш?» – дивувався Володимир. «З тобою дуже приємно спілкуватися. Чому я раніше цього не помічав? Адже все життя ж знайомі». На душі в дівчини співали солов'ї. Невже вона нарешті дочекалася? Володимир і Аліна навіть зустрілися кілька разів після тієї розмови в клубі. Щоправда, це були не романтичні побачення, а радше дружні посиденьки. Але дівчина була впевнена, ще трохи і Володимир зрозуміє, що вона найкраща жінка для нього. Ніхто не кохатиме його так сильно.
І тут з'явилася Тетяна. В Аліни навіть потемніло в очах, коли вона вперше побачила їх разом. Володимир так ніжно і дбайливо обіймав дівчину за талію, що не виникало сумнівів. Хлопець закоханий по вуха. Аліна сподівалася, що, як і раніше, ці стосунки скоро закінчаться. Але нещодавно дізналася, що кохання всього її життя готується до весілля, і зробила відчайдушну спробу розірвати торжество. Створила сторінку з цими фото і підіслала жебрака із запискою до Тетяни. Вона все розрахувала, але ось про синця не подумала. Ця маленька деталь її і видала. Але ж вона вже передчувала, як буде втішати засмученого Володимира після того, як його кине наречена. Так, протягнув Сашко. План, звісно, грандіозний, але... А якби Тетяна зателефонувала Володимиру і запитала про все прямо? Він би сказав, що не був у Буковелі, тихо промовила Аліна. Але хіба б вона повірила після того, як побачила фотографії? Може, й не повірила б, погодилася Тетяна. Але вже фотки ці йому б точно показала. А там і ти. І що, після цього він зміг би повернутися до тебе? Та ти ж ненормальна. Він би зрозумів, наскільки сильно я його кохаю, раз пішла на таке. Рано чи пізно зрозумів би. А заодно дізнався б, як ти до нього ставишся. Не довіряєш і вважаєш здатним на таку зраду. Тетяна задумалася. Але ж справді, побачивши фото, вона відразу вирішила, що її наречений негідник, і навіть почала будувати плани скасування весілля. Якби не відсутній синяк, Тетяна навіть не стала б шукати пояснення побаченим фотографіям. А Аліна? Це відразу зрозуміло. Готова пробачити Володимиру все. Раджу вам більше в ці стосунки не втручатися, суворо попередив Сашко. Матеріалу на вас предостатньо, і я зможу відразу дати хід справі. Стаття гарантована. Та вже пізно. Важко зітхнула Аліна. Тетяні раптом стало шкода цю нещасну дівчину. Збираючись на зустріч, вона була впевнена, що буде злитися на неї за доставлені переживання, але нічого подібного не відчувала. Аліна глянула в обличчя Тетяні нещасними очима. «От щастить же тобі», – сказала вона. «Усе б віддала, щоб бути на твоєму місці. Не бійся, більше не потурбую. Мені пора». Дівчина розвернулася і повільно пройшла у ворота друкарні. «Сашко, як мені тобі дякувати?» Повернулася до друга Тетяна. «Ти так швидко все розплутав, а без цього навіть не знаю. Вона має рацію, я б прочухана дала Володимиру. Наговорила б усього, навіть якби все потім з'ясувалося. Було б дуже ніяково».
Та мені не складно було. Аліна ця скрізь де могла прокололася. Незграбна роботка. Але ось віддячити ти якраз мені можеш. Я давно попросити тебе хотів. Все, що завгодно, усміхнулася Тетяна. Завтра кинь букет нареченої моїй Наталці. Хочу їй освідчитися красиво просто на вашому весіллі. Ти не проти? Звісно, ні. Це буде чудово. Чудова ідея.